Друзі, є в нас такий IS, це 2007 рік, 2,5. Дуже-дуже гарний по кузову. Він дуже рівний, без іржі, без нюансів, без ударів. Все на місці, заводський герметик. Двохствольний вихлоп, безключовий доступ, але він, друзі, на механіці. 2,5 бензин, не дизель. На механіці, безключовий доступ, повний електропакет, складання, є екранчик на тканині, але подивіться на цю торпедку. Вона ціленька, без тріщин, нічого не сипеться. І на механіці шестиступка. Є екранчик, є камера заднього огляду, 200 пробігу. Немає ні ржі, ні нюансів. Дуже-дуже гарний варіант. Приїжджайте, кому потрібно нормально поганяти та не хоче BMW, у нас є такий варіант.